Дуже задоволена. Все, я думаю, що все буде добре, я скоро буду бігати вже.
Обов'язково. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй 52 роки, вона з міста Слав'янська, це Донецька область. Пацієнтка з правобічним гонартрозом третьої стадії з вираженим больовим синдромом. Проведена операція по заміні правого колінного суглобу medial pivot системою. Сьогодні у нас третій день після операції. Пацієнтка вже ходить по вулиці, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося після операції взагалі, що можете сказати? Задоволені?
Дуже задоволена. Все, я думаю, що все буде добре, я скоро буду бігати вже.
Обов'язково.
Хочу ще, щоб подивились моє друге коліно і в дальнейшем приїхати на друге коліно. Тому що, ну, трошки мені заважає, у мене 8 діток прийомних, і я постійно в движенні, постійно на ногах, і мені це потрібно просто.
Угу. Ну, однозначно.
Да.
Да, я надіюсь, що ви дуже швидко пройдете реабілітацію і скоро будете гарно, якісно і швидко ходити.
Да, я теж так надіюсь. Я дуже вам дякую і персоналу дуже дякую.
І вам дякую за відгук.
У вас дуже гарний колектив, всі дівчата молодці, ви взагалі великий молодець.
Дякую, дуже приємно це чути.
Доктор від Бога, як ото кажуть.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Стараємося для вас.
Дякую вам.